Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Ой, я пальцем показав. Ладно, це ми виріжемо. Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Як завжди, з вами Трудяга. <laughs> Так, коротше, що я хотів сказати. Сьогодні в цьому відео хотів показати, коротше, ось недавно, і опять, коротше, блін. Ну, це ми виріжемо. Коротше, ой. Коротше. <laughs> Та що ти смієшся? Це вже не смішно, це вже треба в лікарню йти. Ой, це вже проблеми, коротше. Ой. <laughs> Та що ж таке? Друзі, і сьогодні в цьому відео хотів показати, ось на днях побачив в Ютубі таку тему. Показував дружині, каже, дійсно круто. Мужик, коротше, зробив цю. Е, як воно там називається, не пам'ятаєш? Цей. Часнико. А, коротше, апарат такий для калібровки і чистки чеснику. От. Ну як, не повністю чистить, получається, що обрізаєш е, зелене оце і коріння, е, а вже все остальне там шелуху воно очищає з такий апаратик. Ось, я думаю, може, буде цікаво вам подивитися це відео. Може, хтось візьме собі на замітку і зробить такий апаратик. Може, я колись зроблю, якщо надумаю займатися чесником. А для всіх чесниководів України, скажімо так, це, думаю, нормальна тема буде. Е, Тим паче, якщо у когось там не десять сотих, а там гектар чи півтора е, посіяно чеснику, чи посаджено, не знаю, як там правильно, коротше, ну то не важно. От. І дійсно його, щоб откалібрувати, там перебрати, це все зробити, там почистити від шелухи цієї, то це дуже довго. А оцей такий апаратик, коротше, дуже улучшає, ускоряє роботу і полегшує очистки і калібровки чеснику. Тому, друзі, бажаю всім приємного перегляду і починаємо.
Друзі, ну як вам такий апаратик? Якщо чесно, мені сподобався, реально. Я тако, е, в принципі, в планах є, тако думаю, може це часником зайнятися, не знаю. Дивлюся, ось Агровлада, ну, типа, Біс про Агро, там Іван. Ну і Діма Агрошоп, в принципі, теж там трошки займається часником. Та й думаю, може це теж попробую. Коротше, не знаю, друзі, не буду наперед казати, там, коротше, побачимо. О, то якщо буду займатися, то така тема, я думаю, на майбутнє я собі придбаю, або якщо його ніде немає, ну, не продається таке, о, то я думаю, в принципі, можна і самому такий цей апаратик зробити. Ну, але дуже круто, ви бачили, що зразу і калібрується, е, там троєчка, наприклад, четверочка, там п'ятерка, шестерка. А, там, наприклад, тройка, четверка йде в один цей ящик, п'ятерка, шестерка, другий, сімерка, там восьмерка, ну, вже більше які ці е, йдуть чесночини, то головки, то йдуть уже далі, ну, типу, в слідуючий, ну, в кінці там випадають. І чітко там таких жолобок, бачили, засипаєш, ну, типу, і все, і погнав. Він собі крутить і, бачили, і шелуху нормально очищає, чистенький, нормальний чесночок, почищений, все чітко. Просто в відро він собі засипає, да і все. Він, ну, я не знаю, мені реально тема дуже сподобалась, дійсно круто. О, так що дивіться, чесниководи, кому цікава така тема. Я не знаю, або зро-, можете так само, хто має можливість і є з чого, то можете зробити. Ну, в принципі, я не знаю, чи в неті продається. Я то шукав, дивився, ну, вроді би є, але там є, що під замовлення багато, є, що... Але є, бачив, знайшов одну, вроді би, в це, на якомусь сайті, але вона дорого коштує, там щось чи двадцять п'ять тисяч, да? А, тридцять сім, здається. Там дружина мені підказує, тридцять сім тисяч. Але що я скажу? Ну, вроді би дорого, ну, якби. Але якщо ти будеш садити, наприклад, гектар, півтора, там два, три гектари часника, то там може вродить, дай Боже, блін, урожаю стільки, що ой-ой-ой. То я думаю, ти його вручну, що будеш сидіти, там його перебирати, там, і це скільки людей треба найняти, щоб його це все откалібрувати, почистити, там оце пообрізати, все висушити. Ну, коротше, це, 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 як то кажуть, адський труд, коротше, друзі, і багато е, фізичної сили, і, ну, типу, Це дуже тяжко буде зробити. А ось, наприклад, оця такий апаратик оцей, то він набагато полегшує, скажімо так, упрощає цю роботу і полегшує. І не треба вам десять людей, наприклад, наймати. Оце, що одне треба буде вручну зробити, то це пообрізати. Але обрізати там, в принципі, це не проблема. Корінці і цю зелень саму зверху обрізати, то це не займає багато труда, так сказати. В принципі, он ми обрізали цибульку. От, і це є. І, до речі, покажу зараз результат, скільки в нас цибульки вийшло. Друзі, ось така цибулька. Ось дружина її чистить. Зараз я буду присоединятися, бо вона вже свариться, каже, хорош тут знімати, блін. Блогер, блін. Каже, давай вже цей. Помагай мені його тут прибирати, це все діло. Бо вже, бачите, коротше, це вже підсохло. Тут зараз будемо обрізати коріння. Ну, коротше, як на часнику. Хто знає, той в курсі, коротше, обрізати це коріння і обрізати цю верхушку.
Всі люди села.
А, всі люди з села? А, ну да, у мене ж канал, типа ж, про сільське життя, так сказати, про сільське господарство сільське.
Хорошо, у вас практика така цибуля така.
От. Коротше, ось така цибулька, такий врожай, друзі. Якась, не знаю, сорт голландський, як називається, голландська, не знаю, чи це сорт, чи просто так, що насіння з Голландії, коротше, хто його знає.
Це голландський, але сорт може бути.
Хто його, зла... хто його знає, може це насіння голландське фасувалося в Житомирі в якомусь підвалі.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, а хто, хто, а хто ж це зробив? Нічого собі!
Ні, це голландський.
Так як ото, помниш прикол про чай? Каже, царський чай, е- і там, де виробник пише місто Житомир, і каже, цікаво мені, який це цар, каже, зараз в Житомирі виготовляє такий чай. <laughs> Виробляє. <laughs> Тому, друзі, хто знає, може це голландська. Ой, малий спить, треба тихіше. Коротше, хто знає, може це голландська цибуля теж фасувалась по пакетикам в якомусь підвалі в Житомирі, а може і в Новограді Волинському. Ну, в Звягелі вже по-новому.
Ні, так. Ця цибуля попалася в насіннєвому магазині.
Так що хто його знає? В насіннєвому магазині? Ну, а в магазин вона попала з житомирського підвалу.
Ух, як закручено.
Ха-ха.
Ні, вона попала з підвалу, то вона була б така.
Коротше, друзі, там ще є, зараз покажу. Ось ще тут трохи є. Коротше, зараз будемо займатися. Дружина обрізає ножиком, а я обрізаю. Ну як обрізаю? Я ще нічого не обрізаю, зараз буду обрізати. Я буду обрізати сікатором ці, що гілки там підрізати. Я, коротше, мені там купляв у знайомого, він мені посоветував, там фірма хороша. Red Cat, чи Cat, чи Cat. Коротше, дуже крута фірма, каже, він багато років вже, каже, їми е, працює, каже, підрізає гілки, ну, типа, ножи не тупляться, все чітко, класно. Ну, довольний, коротше, він мені такий порадив, каже, бери такої саме фірми, каже. От. Вони, типа, із дорожчих трошки, але, в принципі, він як для знайомого знижку зробив, так що. От, і зараз будемо обрізати це все діло, коротше, де й будемо Потім це все в мішки, ну, в сітки. Ну, сіток поки немає, потім треба буде їх купити. Та й це. Ну, продавати не будемо, мабуть. Да? Ми продавати же ж не будемо.
Ні.
Ну, чисто для себе, коротше, там батькам, може. Да й таке. Ні, ну побачимо, якщо якась сіточка лишня буде, то може її продамо, а може розіграємо на каналі. <laughs> Ха-ха. Да й таке, друзі.
У нас не буде лишніх слів.
А лишньої не буде. Ну така цибулька, зараз будемо приступати до праці, будемо обрізати. От. Потім сіточки і все, і вона буде зберігатися, будемо їсти цибульку, на зажарочки буде, коротше. Так що таке. Так що бажаю приємного перегляду і погнали. Якого приємного перегляду? Вам приємного перегляду, а я погнав работать, коротше. І цей. А потім кінцевий результат покажемо вже, як пообрізаємо, яка цибулька. Все, погнали. Ось, друзі, подивіться результат. Ось, бачите? Ось така цибулька шикарна, все почистили. Тут є навіть дуже велика така. Огромна просто. Вона просто на ладошку, дивіться, от. Реально. І така, і багато такої, бачите, крупно, все чітко, просто дивіться, яка. Да? Ось ще більшу знайшов, дивіться. Просто гігантська. Да. Така цибулька, друзі. Ось, то ми вже дообрізали. Думаю, покажу вам. Ось така у нас, такий у нас врожай цибульки. Ну, в принципі, садили небагато, але я задоволений. Ну, врожай непоганий. І ми пообрізали неї, пофасуємо потім в цей, всі, в сітки і буде, коротше, дуже круто. От, тому, друзі, прикольна штука, мені дуже подобається. Дуже класна тема. Дійсно, блін, просто засипаєш і все, воно тобі зразу калібрує, чистить і, ну, реально крута штука. Тому, друзі, буду завершувати це відео. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Вам лайк. <laughs> Всі корисні посилання, як завжди, під кожним моє відео можете знайти. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.